Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами живемо буденним життям. Дім, робота, робота, дім. Дуже рідко піднімаємо голову до неба, аби побачити зорі, скажімо, ввечері. Дуже рідко лягаємо в траву, аби відчути її запах, аби подивитися на життя комашок. Або просто, я не знаю, бути щасливим від того, що квітне яблуня, що буяє цвітом вишня. Знаєте, моя сьогоднішня гостя, вона усе це бачить. Вона цим просто живе, це для неї повітря, це для неї харчі душі, це для неї сенс життя. Вона потім усі ці свої спогади, усі ці емоції, вона виливає у вірші. Вона пише прозу, новели. Це письменниця, це філолог, це вчитель Лідія Яцкова. Лідія, я вас вітаю.
Дякую вас теж вітаю.
Якою була дорога, ви до нас приїхали з села Снітин Літичівського району? Нормально добралися?
Слава Богу.
Ну і слава Богу, головне, що ви з нами.
Головне.
Лідія, а як ви гадаєте, от чому зараз рідко знаходиться час, бо зазвичай якось дійсно на час це списують. Хоч я вважаю, що це не так. От підняти просто очі, ти йдеш або почути пташку і зупинитися і сказати, Боже, як пташка співає. Я рідко це бачу, рідко це чую. Ви скажете, можливо, там романтики, це вони більше на це зглядаються. От як ви гадаєте?
Причина тільки одна. Коли людина одна або самотня, вона не буде цього помічати. Потрібно бути поряд людина інша. Або сім'я, або діти, або друзі, або знайомі. Один одного вони повинні підтримувати, розуміти, любити. І тоді перед ними відкриється весь світ. Вони почують і побачать птахи, зорі, небо, і на небі в хмарках все, що хочете, і у квітах кохання своє побачать. Все. Головне повинна бути ось підтримка, розуміння. Це я так вважаю.
Я не знаю, це, мені здається, питання таке трошки суперечливе, тому що, самотність людини, ми живемо в соціумі, і біля нас завжди хтось є. Але я розумію про ту самотність душі, про яку ви говорите, та? І не завжди люди, коли в щасті, вони звертають на це увагу. Дуже часто буває таке, що коли людина дійсно самотня, вона більше цього бачить. Хоч я теж можу помилятися.
Ні, це так. Людина тягнеться, людина хоче, але коли вона не має однодумців, не має ось тих дверей відкритих, двері закриті, а вона соромиться постукати, зайти, або чекає, коли вони відкриються, вони можуть не відкритися.
Так, все в житті.
Тоді їй тяжко, вона починає сумувати, згадувати минулі роки, плакати. Ось. А коли йде вперед, назустріч новому дню, назустріч сонцю, тоді, звичайно, людина усміхається, людина пише вірші, пише пісні, майструє, малює картини. І світ стає зовсім іншим, зовсім іншим. А це потрібно, бо інші люди будуть дивитися і будуть заражатися цим, і теж почнуть творити.
Знаєте, я бачу в ваших очах, що ви знаєте, про що ви говорите. Це точно, тому що ви не тільки пишете, ви і музику пишете, ви тексти пишете, ви співаєте, ви знімаєте якісь коротенькі фільми, ви спілкуєтеся, не дивлячись на те, що ви з сільської місцевості, ну, тобто доступу такого немає, як в місті, скажімо, з багатьма митцями. І це просто в ваших очах видно. Ви тримаєте в руках книжечку. Це поки що перша і єдина збірочка, яка у вас вийшла. Має вона назву «Оркестр мого дитинства». Скажіть мені, Лідія Михайловна, оркестр для вас це певний символ, чи це щось достатньо реально? Я маю на увазі символ якоїсь злагодженості, символ поліфонії, символ відповідності усіх все на своєму місці, гармонії. Чи це все ж таки те про щось реальне?
Одним словом не відповісиш. Якщо зразу, то, звичайно, це мій оберіг. Оберіг мого дитинства. Тому що оркестр насамперед, про який я згадую, це мій батько.
Угу.
Він, так, фотографія ось сільський оркестр, де батько в центрі, він грав на кларнеті.
А тут фотографії, так? А ви потримайте, так, щоб ми могли показати нашим глядачам. Тобто він у вас музикант.
Яцков Михайло Михайлович. І ось батько мій, і тримає мене маленьку на руках. Я тримаю кларнет. Мені здавалося, що я найщасливіша людина в світі.
Це ви з кларнетом тут, так?
А ось так, тут кларнет. А батько тут настільки він такий спокійний і гарний, що я його таким щасливим теж не пам'ятаю більше. Був різний, але ось тут він, певно, теж найщасливіший.
А що в нього життя було складне?
Ні, ну в роботі, так, постійно робота.
Такий він просто, так? У вас же ж 5 дітей було в сім'ї.
Так, 4 хлопці і я п'ята. От, тому музика з дитинства зі мною, можливо, не так глибоко, тому що коли тільки грала духова музика, коли батько йшов на репетиції, чи були якісь такі заходи в клубі чи весілля, то тільки тоді я мала можливість маленькою там бути, але це змалку, змалку. А потім брати почали грати. Ось, і ну, це словами не передасиш. Духова музика настільки вона сильно в мені вкоренилася, що Сьогодні, навіть коли я чую духову музику, то в мені все здригається, кожна клітинка, кожна клітиночка абсолютно. І
Бачите, бо ви з народження біля неї.
це така сила.
Бо зараз ну, багато хто скаже, та ну що там, боже мій, ну гримить, ну шумить, ну голос, ну пафос, та?
Ні.
Але
Ні, це дуже, дуже краса велика, дуже велика. Тут, де я пишу, вже згадую про оркестр, і називається замальовка «Оркестр мого дитинства», то я там написала в кінці звернення до батька: «Батьку, грайте, грайте, я почую вас». Тобто немає значення, якщо людина творила і якщо ця творчість була красою, немає значення вже абсолютно ніякого. Ця краса вічна. І хоч він уже в інших світах, в інших садах, але музика то залишилася, і вона мені дає силу. Тому треба пам'ятати тільки добре, тому що це життя.
ви говорите, у мене ж мурашки.
У мене віршик маленький є: дивна ця осінь, фарби на вибір, а у людини чорне і біле. Тобто переплітається все в житті. Але з цих кольорів все рівно складається мозаїка, складається наше життя, наше буття. Є і будні, і є і свята. Але якщо ми в буднях зможемо виділяти ось цю красу, простоту, нехай навіть ті мозолі материнські, нехай навіть після того, як брат тренувався на трубі, він виходив з кімнати, в нього губи ось так, отак були, і ми всі стояли і сміялися. Але як він гарно грав! Тобто це залишається, бачите, в пам'яті. А вже порівнюючи сьогодні ви згадуєте, що це гармонія. Звичайно, це гармонія. Оркестр – це все. Це і хмарки, і квіти, і знайомства, це і усмішки, це і кохання. Так як є оркестр інструментів, різні інструменти, так ці інструменти і між людьми в житті.
Так і в житті, та? Хочеться того оркестру, того порядку, того відчуття, от тої гармонії хочеться.
Дуже хочеться. Дуже. І в прямому, і в переносному значенні.
Угу. Лідія Михайлівна, почитайте щось з цієї вашої збірочки, тому що ну, хочеться поетичного слова сьогодні.
Насамперед, як дозволите, я скажу, що книжечка, вона не дуже велика, але складається з 5 розділів. І я хотіла розмістити тут трошечки, щоб люди мали уявлення, про що я пишу.
Так, будь ласка.
Тому перший розділ – це поезія, віршики без дошкільної підготовки.
Боже, як це мило звучить, ну ми ж звикли.
Тобто так як і дітки, які не ходять в дитячий садок, бувають вредними і бувають неслухняними, але можуть стати потім медалістами і президентами. <laughs>
Без дошкільної. Чому така от...
Ну, тому що дуже часто діти, особливо по селах, в садок не ходять, тому що батьки зайняті, роботи багато, і не кругом є садки по селах.
І це для них віршики.
Тому так.
Боже.
Ось, другий розділ називається «Замальовки», замальовочки.
І це невеличкі етюди. Все, що я бачу, я собі пишу в такій художній легкій формі. Їх, звичайно, багато, але тут я намагалася розмістити по тематиці різні, щоб можна було мати уявлення і про природу, і про творчість, і про ну, от різні за тематикою. Третій розділ вже йде новела «Білий ангел», це присвячена моєму рідному дядькові.
Ми зупинимося ще на неї.
Четвертий розділ «Невідповідність», так я його назвала.
Угу.
Чому так буває? От є невідповідності, і ми не знаємо, чому вони є.
Ну розкажіть, бо я так от зрозуміла, що
І останній розділ «Словничок моїх спостережень порівнянь». Якщо коротко, так уявлення, щоб мали, наприклад, віршик. Я читала тільки що про осінь, про музикантів я можу прочитати, ось немає уже тих музикантів, село овдовіло без них, труба не дзвенить вечорами, кларнет на полиці затих. От, наприклад, такий маленький мініатюрка.
ви така ви філософ.
Або про час. Ось про час в мене багато є. Цей візник трохи дивний, все бігом і бігом. Час меткий і нестримний, і завжди з батогом.
Це точно. Знаєте, я так от помітила, що ви любите гратися в слова, ви любите надавати їм якийсь зміст свій, отакий, який ви відчуваєте. От що то означає невідповідність?
Невідповідність, ну, наприклад, це дуже просто. Якщо взяти, у мене тут багато невідповідностей, я їх поділила, щоб не... От ілюстрація, дивіться, сніг і тюльпани цвітуть. Тюльпани в снігу. Ну, в природі теж є невідповідності, але комусь вони подобаються, комусь не подобаються. Ось
Давайте покажемо ось те.
такий тюльпанчик.
Ну, а якщо приклад саме зі слова?
Приклад, чому так буває? Любить він, не любить вона. Любить вона, не звертає уваги він. Ось, наприклад, така невідповідність. Це в природі, це в житті.
Невідповідність.
Зробиш якусь дурницю, пам'ятають усі, та ще й довго. А присвятиш якійсь справі ціле життя, ніхто твого імені й не згадає.
Ну, це знову ж таки відносно, але да, я розумію, про що говорите.
Ось так. Ну, що, звичайно,
А якщо торкатися словничка отого вашого, спостережень таких,
якщо торкатися словничка, він в мене в алфавітному порядку, але по кожній букві я не буду читати зразки, бо це довго.
ну, звичайно, у нас просто часу на це немає.
Але, наприклад, те, що мені близько, тому що робота учительська, вона всім близька, бо діти ходять в школу, <laughs> звичайно. Ось айстри, квіти. З чим вони в мене? Учителі. Учителі гарні, розумні, весь час чекають пенсії, а коли йдуть на пенсію, плачуть за школою.
Це айстри, а ну ще щось.
Айстри, будь ласка, наприклад, Настурція.
Так.
От зараз ви здогадаєтеся, чому. У мене була вчителька географії Марія Романівна, і ми її всі любили. В неї була родимка на носі.
А ось я завжди її, в неї багато квітів було, але я завжди її щось з настурцією порівнювала. І отак я й написала: Настурція, вчителька географії, гарно одягнена, на голові закладене волосся, рівна постава, на носі родимка, знак щастя. Якщо учительку люблять діти, то хіба це не щастя?
Ну, це з аналогією, да, що прищ вискочить на носику і зразу так, ніби тебе хтось закохався у тебе.
Так. Так, ось так. Ну, ось, наприклад, я можу вам прочитати, бо це так квіти я відкрила, бо весна на вулиці. Підсніжнички. Першачки. На лінійці всі стоять рівненько, радіють, що нарешті вирвалися з дитячого садка і будуть ходити в справжню школу.
Оце точно.
Ну, ось так, бачите, біленькі всі в біленьких бантиках, біленькі сорочечки.
А бабуся з чим у вас асоціюється?
Ну, так. Бабуся в мене завжди з чорнобривцями, тому що так в нас було заведено на городі, щоб не росло, і обов'язково, обов'язково біля криниці ціла грядка чорнобривців.
Мають бути чорнобривці.
Тому в мене чорнобривці мої бабусі, як квіточки, як зірочки, як сонечка. Отак.
Дуже мило. Бачите, ви багато абсолютно різних речей пов'язуєте з квітами. Я хочу розказати нашим глядачам буквально так штрихом скоріше, бо часу немає у нас багато, про ще одне захоплення.
Багато.
От у мене зараз в руках це фотографії, які робить пані Лідія. Це квіти, я так зрозуміла, вони ростуть у вас на городі.
Під вікном.
Це те, з чого, в принципі, я починала нашу розмову. Вона це бачить, вона це вирощує. Вона збагачує свою душу, вона збагачує душу інших людей.
Бермуда.
Це у нас бермуди, так?
Бермуда.
Це у нас?
А це її листочок.
Ой, це ви побачили і сфотографували саме таку краплину, і там як під мікроскопом, мені здається, так?
Життя, листочок. Так. Маленьким фотоапаратом. Так, як в людини на руці. Життя, бачите?
Так, ще ми...
Теж має троянда своє життя. А це
Ой, зараз, зараз, це у нас ще є троянда одна. О, оця.
так, Казанова.
Казанова, ви подивіться. Це Казанова. Отак подивишся і одразу.
Казанова. Аромат на 5-6 метрів від неї йде. Дуже, так, дуже гарно.
Такий запах. Відносно того, що можна побачити на небі, от вона побачила на небі і сфотографувала.
Це пудель, собачка пудель.
Це хмаринка.
Ну, хто не вірить, то там зразу внизу ще є дерева, кінчики дерев. Я завжди дерева захоплюю, щоб був доказ, що це не на малюнок.
Знаєте, я згадала чомусь, я колись прочитала, що хмари, вони мають ту форму, яку ми їм придаємо, яку придають їм люди. Просто ж, ну, чудовий такий вираз. Тут у нас з вами, ой, це дуже цікава фотографія, і вона має якусь свою навіть і продовження.
Так, у мене дівчинка в 8 класі була, написала віршик «Небо з ока пустило сльозу». Ось, і я думаю, що ось ця фотографія тому рядочку відповідає, бо це все чорне, а там голубеньке, біле, так як око людське, Боже око, можливо, навіть, воно дивиться на нас.
Це ж треба, це треба побачити, розумієте? Так, а це?
Це у мене на городі.
Це у вас на городі?
На городі сонечко зійшло, і з нього вилетів літак. Я побігла по фотоапарат, поки я прибігла, літачок вже полетів, але залишив дорогу. Хоч щось.
А це ваша хатка отам внизу?
Ні, хатка тут, де я стою.
Ага.
Ось тут, а так, від неї.
Ви від неї фотографуєте?
Боже, яка багата у вас душа, слухайте. У вас є новела. Ми зараз от з вами знаходимося та у травневих святах, перед день і Дня перемоги у Другій світовій війні.
Окремий розділ.
Ця новела присвячена вашому дідусеві.
Ні, дядькові.
Дядькові, розкажіть.
Так. Новела «Білий ангел». Ось є фотографія тут і ангел біля фотографії. Історія ця дуже довга і велика. Якщо дуже стисло, то я вам скажу так. Бабуся все життя чекала свого сина Ваньку. Це рідний брат мого батька. З війни. Ось. І до 90 років вона нічим не хворіла. Вона просто була вже як кам'яна брила. Вона стояла біля хвіртки і виглядала: Ванька прийде.
Та ви що? Та ви що?
Розумієте? І вона попросила нас, дітей, знайдіть. І ми тоді записувалися в червоні слідопити, писали і в Москву, і в Київ. Ви знаєте, це тягнулося роками, якщо порахувати ще десь з якогось 75-го року. І цієї весни, що минула, 15-го року, я знайшла. Це дуже довга історія, але мій шлях аж дійшов до польської границі, тому що там точилися в 44-му році дуже великі страшні бої. І на одному із полів полягло більше тисячі солдатів. Поранених забрали, а Ваньку не знайшли. Він там лежав, я знайшла то поле, знайшла людей. Він лежав там 15 днів і ночей, стікав кровою, живий, 19 років. А бабка чекала його біля хвіртки. Ванька, я вірю, що ти живий. І коли я на тому полі була, мені здавалося, що я стала тим Ваньком, і щось проросло у мені. Настільки це було сильне потрясіння. Я знайшла документи, це меморіал. Сьогодні меморіал російський закритий, для тих, хто хоче шукати, попереджаю. Але ми знайшли ще польський меморіал, тому що то територія була частково тоді знаходилася, належала Польщі, а у них архіви всі збережені і меморіал відкритий. І знайшла документи, що люди з села, жінка з хлопчиком, знайшли його, рука ворухнулася, і вони покликали людей на підводу і його в госпіталь завезли. Завезли в госпіталь, і він в госпіталі 10 днів ще прожив. Навіть там люди, які, я знайшла тих людей, і казали, та він білий, як крейда, нащо його ще лікують, з нього нічого не буде. І я собі уявляю, і він це чув. Я не знала, як назвати. Я думала, тому що коли я поїхала вже на військове кладовище, я взяла бабчину фотографію, взяла землі з-під його грушки, яку він посадив, тому що хата ще є, город є, ми так і тримаємо. Я запалила там свічечку з бабчиного підсвічника, я включила монастирський хор, щоб він співав пісню «Молебень».
І через дорогу церква була, почали бити дзвони, вони били півгодини. Я не знаю, чи це співпало так, чи це якийсь дух.
Це знак Божий, це з неба, бачите.
Я дуже вагалася, як назвати, чи дзвони пам'яті, чи не знала. Але коли я приїхала з цієї поїздки, я сіла за кілька хвилин, написала цю історію, не називаючи, тільки його ім'я назвала, Яцков Іван Михайлович. Не називаючи ні шпиталь, ні поле, нічого, тому що таких випадків було тисячі, щоб зробити цей образ, можливо, навіть сьогоднішнім днем порівняти, що сьогодні такі самі ситуації є. І уявила, що це ангел до нього прийшов і забрав його в Едемський сад. І назвала Білий ангел. Ванька мій був білявий, з голубими очима і завжди носив кашне. Він був інтелігентом, він любив грати і любив малювати. І він би, можливо, був відомим художником або відомим композитором. Він був геніальний. І, бачите, сьогодні він співає і грає в Едемському саду. Тому ця новела «Білий ангел» присвячена рідному брату мого батька, Ванькові, який залишився навічно 20-річним. І я б хотіла, щоб таких воєн, таких ситуацій не було ні на одній землі, ні на нашій, ні на іншій, щоб матері не плакали і не чекали ось так, вболіваючи і трачачи своє життя на це чекання. Тому що матері всі одинакові. В горі матері всі одинакові. І мати повинна радіти тому, що дитина жива, що дитина приносить радість, що дитина продовжує рід. І плакати не повинна, тому що сльози, вони коли падають, проростають лілії, а лілія – це квітка Едемського саду. Досить їх в саду, досить. Нехай там в Едемському вони будуть, а на землі нехай цвітуть троянди, нехай цвітуть підсніжники, нехай цвітуть волошки, піони, гладіолуси, жасмин.
Лілія Михайлівна, давайте ми от на цій ноті з вами такій проникливій і завершимо нашу розмову. На жаль, час дуже швидко сплив. Я вам дуже дякую за вашу чисту душу. Знаєте, коли ви от розповідали це все, я чомусь пригадала рядки однієї пісні. Треба жити, як співати, а співати, наче жить. Людям душу дарувати, бо інакше болить. Я вам дякую. І дякую нашим глядачам.
І я вам вдячна.
Ми з вами ще побачимося під абажуром. Дайте трошечки. Боже, ви настільки зворушлива людина, я просто настільки багатий наш світ. Який же він багатий.